Студія КОТОФІЇ представляє Українські народні казки спеціально для проекту «Батьківська книжка».
Українська народна казка «Котигорошко». Читають Сергій Пронін та Олександр Недвіга. Любімір. Жили колись на світі чоловік та жінка. Мали вони семеро синів та одну доньку. От збираються якось шестеро з них в поле працювати і наказують своїй сестрі, що принесла їм обід. А сестра й каже: «Де ж ви будете працювати? Я не знаю. Ми будемо тягти плуг від дому аж до тієї ниви, де будемо орати», відповідають брати. Тож іди слідом за земляною скибою і знайдеш. Сказали та й поїхали, а найменший брат дома зостався, бо ще дуже малий був.
А у лісі біля того поля жив страшний змій. От він їхню скибу взяв та й зрівняв, а іншу протягнув аж до свого лігвища. Сестра як понесла братам обідати, так за тією змієвою скибою і пішла, аж поки не потрапила прямісінько до самих його володінь. Там її змій і вхопив.
Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати». Як то не прислала? Адже Оленка, сестра ваша понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась? Брати переглянулись між собою і кажуть: «Треба йти шукати її».
Так і пішли всі шестеро, як були, за тією ж скибою, і теж потрапили до змієвого лігвища, як і їхня сестра. Побачила їх Оленка, кинулася і каже: «Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть». Коли це змій летить. А, каже, людський дух пахне. Чого ви, хлопці, прийшли до мене? Битися чи миритися? Битися, кажуть брати. То ходімо ж на двір під залізний дуб. Там силою і поміряємось.
Вийшли вони на двір битися. А посеред зміїного двору й справді дуб високий стоїть, і стовбур, і листя у нього залізні, на вітрі погойдуються та видзвонюють. Недовго й бились. Як налетів змій на братів, як ударив їх разом з усієї своєї сили, так одразу ж і загнав у землю. Потім вкинув до глибокої темниці, там і замкнув. А батько з матір'ю тим часом ждуть та й ждуть синів. Нема. Так один найменший синок в них і залишився.
Знайшов малий якось горошину. Посадив її у землю, коли дивиться, аж виріс величезний кущ, а на кущі стручок лише один. У ньому горошина. Теж одна, та не проста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка та зірвав його. Горошинка випала зі стручка і покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив та й з'їв. З того часу і прозвали його Котигорошком. От росте й росте Котигорошко, як з води. Ще й літ небагато, а вже зростом вищий за батька. Великий виріс. Одного разу копали вони з батьком колодязь і докопались до великого каменя. Побіг батько кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки він ходив, Котигорошко узяв камінь та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, що у нього така сила. А він ще взяв та й підкинув того величезного каменя вгору. Потім підхопив, немов пір'їнку, то люди й зовсім злякалися та й повтікали. От копають далі. Коли докопалися до великого шмата заліза, витяг його Котигорошко та й забрав.
Отак і жив він разом із батьками. Був їм і розрадою, і надією. Але сам почувався дуже самотньо, бо сусідські діти сторонилися його через його велику силу. От і питається раз Котигорошко в батька й матері: десь були в мене ще рідні брати та сестра. Чи знаєте, де вони?
Ех, кажуть, синку, так, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так піду ж їх шукати, визволяти. Батько і мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та й загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, піду, каже Котигорошко, як же свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля.
Скуй, каже мені, булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що на силу її з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона назад через дванадцять днів. Та й ліг. На тринадцяту добу гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й знов ліг спати на дванадцять днів. На тринадцяту добу летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, хліб та сушіть сухарці. Піду.
Узяв тую булаву, в торбу хлібних сухарців, попрощався і пішов. Ішов за скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до Змієвого двора. Заходить у двір, тоді в будинок, а Змія нема. Сама сестра Оленка дома. Але не впізнала вона свого наймолодшого брата, бо той швидко виріс.
Здорова була дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть. А ти ж хто така? Була я в батька і матері одна донька, та мене змій украв. А шестеро братів пішло визволяти, та не знаю, чи живі ще. Чи, може, вже й попелом стали. Де ж вони? Питається Котигорошко. Вкинув їх змій до темниці. Отже, може, я тебе визволю? Каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Пусте, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається.
Коли це летить змій, прилетів і зараз у хату. Е, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, каже Котигорошко, коли я прийшов. Аго, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім же на двір, до залізного дуба. Змій був дуже хитрий. Він добре знав, що саме в цьому місці його сила стає найбільшою. Ходім, каже Котигорошко. Прийшли. Змій як свисне, з дерева листя впало, навкруги дзвін пішов. А Котигорошко й каже: Ге, коли це я свисну, то в тебе очі на лоба можуть вилізти. Ти їх краще закрий. Змій і закрив очі, а Котигорошко його булавою по лобі і стукнув. Чи добре я свищу? Питає. Правду кажеш, мало очі на лоба не вилізли, злякався змій. Може, будемо миритися? Ні, битися, відповідає Котигорошко. Гаразд, прошипів змій. Бий ти мене. Ні, каже Котигорошко. Бий ти попереду. От змій як ударив його, так по кісточки й ввігнав у землю. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, вігнав його в землю по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Коли Котигорошко вдарив вдруге, по пояс змія в землю загнав, а як одразу ж і втретє ударив, то і зовсім його уложив.
Пішов тоді до темниці глибокої, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було у Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм не признається, що він їх брат. Перейшли вже скільки-то там дороги, сіли під дубком спочивати, а Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не здолали, а він сам переміг. Та й добро Змієве він собі все забере. От радилися, радилися, та й урадили. Тепер він спить, не почує, прив'язати його добре вірьовкою до дубка, щоб не вирвався, а самим теє добро забрати і піти додому. Як урадили, так і зробили.
А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Як розсердився, так того дубка і вивернув з корінням, а тоді взяв його на плечі та й теж пішов додому. Приходить до хати, аж чує, брати з сестрою вже прийшли та й розпитуються в матері. Мамо, а де ж наш найменший брат? Та як же? Котигорошко, братик ваш найменший, він вас і пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прив'язали, треба бігти та звільнити. Не кваптеся, каже їм Котигорошко, бо тоді, як мене до дубка цього прив'язували, то не переймалися. Оставайтесь же, коли ви такі, а я піду в світа щастя собі шукати. Але вас прощаю, бо кого іще мушу прощати, як не свою рідну кров.
Сказавши так, вийшов він з хати та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік, руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Хм, ну то й я туди. А як тебе звати? Вернигора. А тебе? Котигорошко. Ходімо разом? Ходім.
Пішли вони вдвох. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу. Як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом. Ходім.
Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, та й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора і Вернидуб. Ходімо разом. Ходімо.
Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От якось надвечір зайшли вони в такий великий ліс. Коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: от тут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання.
Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Очини! Невеликий пан, очиниш і сам, каже Вернигора. Двері очинились, та й знов хтось кричить. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик та й кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже й доварює. А чого ти запізнився з обідом, питають.
Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати.
На третій день прокинулися, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони. А Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. «Очини!» «Невеликий пан, очиниш і сам». «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подався. Вернидуб метався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та нум швидше обід знову варити. Коли це приходить товариство. «А що це ти з обідом опізнився?» – питаються у нього мисливці. Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, здогадався, що воно було. В наступний день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: «Ну, та й ліниві ж ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома».
Назавтра так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж чує, хтось гримає у двері. Очини! Стривай, очиню, каже Котигорошко. Очинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив, коли той до нього пнеться, тягнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Дотягнувсь до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: то ти такий! Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру і потяг дідка до дуба. Тоді дуба розколов, заправив у розколену дідову бороду і защипнув її там. Коли ти такий, дідусю, що одразу до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно готовий, впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а йдіть но, я вам таке диво покажу, що ну.
Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що з ним було. А ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв, та все, що вперше на обід було, поз'їдав. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там і видно було, що щось волочено. Вони за тим слідом і пішли. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Лізь туди, Вернигоро, а цур мені. Ну ти, Вернидубе». Не схотів і Вернидуб, і крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Треба тільки вірьовку сплести. Сплели вони зі своїх поясів добру вірьовку, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: «Спускайте».
Почали вони його спускати. Довго спускали, аж поки дна не дістав і не потрапив на той світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, а там усе так і сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, каже до неї Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Є, каже вона, дідок, бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, бо він вже багато людей згубив, то й тебе не пожаліє. Не з'їсть, подавиться, каже Котигорошко. Тож я йому бороду й защипнув. А ти ж чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок вкрав і в неволі тримає. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися? Битися. От і почали вони битися. Бились, бились. Впорався з ним Котигорошко, настиг своєю булавою. Тут злодію і настав кінець.
Тоді вдвох із королівною зібрали вони все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до місця, де він спускався. Як прийшли, став Котигорошко гукати. Агов, брати, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до вірьовки перший мішок, смикнув, щоб тягли, і закричав: Це ваше. Витягли, спустили вірьовку знову. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. Отдав їм і третій, усе, що добув. Тоді прив'язав до вірьовки королівну. А це моє, каже.
Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й розмислились. Нащо будемо його тягти? Нехай краще й королівна нам достанеться. Підтягнімо його вгору, та тоді і пустимо. Він упаде та й розіб'ється. А Котигорошко здогадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до вірьовки каменюку. Тягніть мене, гукає. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Е, каже Котигорошко, добрі ж і ви, ну і нехай вам.
Пішов він тим світом. Іде та йде, коли насунули хмари, і ударив дощ та град. Він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать малі грифенята в гнізді. Він заліз на дуба, зняв із себе сорочку та й накрив їх. Перестав дощ, прилітає великий птах гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: Хто це вас накрив? А діти й кажуть: Як ти йому зле не зробиш, то ми скажемо. Ні, каже, не зроблю. Кажіть, не бійтеся. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф підлетів до Котигорошка та й каже: Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то я все полечу, а тут дощ піде, вони в гнізді й потонуть. Винеси мене, каже Котигорошко, назад до мого світу. Ге, добру ти мені загадку загадав. Ну то гаразд, треба летіти. Візьмімо з собою шість чанів м'яса та шість діжок води. Як я летітиму та поверну голову праворуч, то ти мені до рота вкинеш шматок м'яса, а як ліворуч, то даси води.
Взяли вони шість чанів м'яса та шість діжок води. Сів Котигорошко на грифа, і вони полетіли. Довго так летіли і нарешті долетіли до сього світу. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А ті вже подались разом із королівною до її батька. Так там і живуть, та сваряться поміж себе, хто перший піде свататись, бо кожен хоче з королівною одружитись, то й не помиряться.
Коли це приходить Котигорошко, а вони злякалися, поховалися, думають, хто зна, що він тепер з нами робити стане. А він і каже: виходьте вже, не бійтеся. Як рідні брати, та й ті мене зрадили, а я простив, мушу і вас простити. Та й простив. А сам посватався до королівни. Гарне весілля в них було. Всі на ньому веселились, гуляли, Котигорошка прославляли. І ми його, людину сміливу, слухняного сина, брата вірного, славимо.